Друзі, всім привіт! З вами знову канал АВТО НА ДОТИК. Мене звати Сергій, і я вам сьогодні покажу, як виглядає оновлений KIA Xceed. Я знаходжусь в місті Одеса, і це офіційний дилер Kia теж в місті Одеса. Значить, це KIA Xceed на механіці. В минулому відео я вам показував сіренький на роботі, а цей буде з шестиступеневою механікою. Тут так само буде турбобензиновий літровий двигун, в якого сто п'ятнадцять кінських сил та двісті ньютонометрів крутного моменту. Він розганяється за одинадцять і дві секунди до ста і має максимальну швидкість сто вісімдесят два кілометри на годину. Витрачає пального в середньому шість і чотири літри, щоб ви розуміли, навіть трохи більше, ніж на роботизованій коробці. Кольосна база, бачимо, дві тисячі шістсот п'ятдесят міліметрів і кліренс складатиме сто сімдесят два міліметри. Відразу покажу вам, як він виглядає позаду. Ви не забувайте, що вам треба підписатись. Ті, хто підписані, ставить лайк або пише коментар, а може це робити і те, і те. Довжина в нього буде чотири тисячі триста дев'яносто п'ять міліметрів, тисяча вісімсот двадцять шість міліметрів ширина і висота тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Ось так він виглядає позаду. Реально непогана комплектація. Це, звичайно, двадцять п'ятий рік, і вона щойно-щойно з'явилась. Об'єм багажнику має чотириста двадцять шість літрів і тисяча триста сімдесят вісім літрів, якщо ми складемо сидіння.